Розглянемо невеличке замовлення з каталогу номер 7. Ось такий пакетик для нашого замовлення. Новий каталог, восьмий з новиночками. І замовлення за 200 балів, 200 сердечок, точніше, я взяла таку водичку Volara Tender. Вона у вигляді такої трояндочки, дуже ніжний аромат, мені сподобався. Я вирішила взяти саме цю водичку, хоча там є ще деякі за 200 сердечок, за 400, за 600. Можна взяти будь-які. Фемінель — це у нас гель для гоління з алоє вера, 150 мл. Дуже пом'якшує процес гоління. Кремчик для рук серії Love Nature з маракуєю. Такий поживний, 75 мл. Дуже гарна така в нас новиночка. Роликовий антипреспірант Клад Femme Weekend 50 мл. Він з запахом такого ж самого парфуму. Наступне це в нас гелі для душу 250 мл, це з ананасиком. Такий гарненький та з полуничкою. Вони були в аутлеті, і ціна в них була доволі приємна. Дуже такі гарні гелі для душу, мені подобаються. Гаряча олія для волосся кокосова, така невеличка, 15 мл. Я вирішила спробувати, як вона діє. І такі гелі для душу теж є в нас Neon Vibes, теж 250 мл, вони були замість плати за доставку. Тут два замовлення в мене, тому я взяла їх, щоб вони були. Це у нас серія молоко та мед з жасмином. Лімітований такий випуск. Я взяла такий наборчик, рідке мило, тверде мило та крем для тіла. Дуже пахуча серія, вона мені дуже подобається. І набором брати було вигідніше. Гель-фіксатор для брів, вже другий беру. Мені він подобається. Такий гарненький. І ще у мене є набір пробничків, так як я стала партнером бренду. Компанія присилає всім партнерам ось такі наборчики пробничків. Це Royal Velvet, нічний та дневний креми, і Optimals, це теж крем захисний. І присилаю ще пробнички парфумчиків. І тут і чоловічі, і жіночі, і новинки та класика. Все те, що знадобиться для продажів. І новий каталог, як завжди, з новиночками, з гарними пропозиціями. Ось таке було моє замовлення з каталогу номер 7 Оріфлейм.